Якщо вам цікаво, як бультер'єри ставляться до діток, то це відео для вас. До мами в гості приїхали Соня та Льова, та вони були щасливі погратись з песиками.
Вас.
Спочатку вони бавили з Елвісом, і він був просто в захваті від малих. Йому подобається будь-який контакт з дітьми, і він терпів все. А потім ми вирішили піти в гості до Ешера. Він спочатку злякався малих, коли ми тільки зайшли в квартиру, та ми вирішили піти погуляти. Щоб він звик до нових йому людей, Соня та Льова давали йому смаколики. Він навіть виповняв їх команди. Він зрозумів те, що ніякої небезпеки від них немає, тож майже одразу почав з ними бавитись. Ешерочок не відходив від них ні на секунду. Він постійно хотів, щоб його гладили та приділяли йому увагу. А коли ми повертались до Елвусіка, Льова, як справжній чоловік, вирішив повести Ешера самостійно.
Агу.
Але він трішки потягнув повідець, то лев без сліз та подряпаної колінки не минуло, але все одно через хвилину він знов ж таки захотів вести Ешера самостійно.
Впав.
А на майданчику собаки стежили за ними як справжня охорона і дуже хотіли, щоб